Ну що, Рома класно проїхав, тепер твоя черга, давай.
А, тобто я приїхав класно, окей.
Вірю в тебе.
Ісусе, довіряю тобі.
Давай, давай.
І тепер настала черга Льохи. На початку тренувань він був значно впевненіший, ніж Рома. І зараз давайте подивимося, як в нього вийде проїхати коло. Ну, траєкторія в перший поворот непогана, але здається, що якось занадто повільно і акуратно він в нього заїхав. Можливо, він намагається вже занадто бути обережним. І подивіться, який зосереджений. Явно, коли він залітав під фуру, таким зосередженим не був.
Е, Весь цей час там стояв, слухав, і, ну, я тобі чесно кажу, є всі шанси, е, класно підхопили всю інфу, я дивлюсь, я просто дивуюсь. Спочатку, як вони поїхали, і зараз, як вони їдуть, це абсолютно два різні, два різних пілоти.
Да, треба було засікати час спочатку. Тут дивись, прям непогано підгрузив.
Угу.
Трошечки перегальмував, по-моєму.
Підплужив.
Да, давай, газ, газ!
Давай!
І щось тут явно не вийшло на виході із останнього поворота в Льохи. Можливо, машина залишилася на третій передачі, хоча тут явно більш оптимальна була б другою. Не знаю, але явно це не допоможе йому зібрати гарний час на колі.